Ок чи не ок.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І так, сьогодні теревені про холостяк. Нове суспільне захоплення чи сором, так багато хто після оголошення імені холостяка був відверто розчарований кандидатурою Тараса Цимбалюка, ще того зашквареного актора. Так як після попереднього сезону із Тереном це вже знов повернення до антиконтекстного на сьогодні глупства. Чи зміг перший випуск вщент зруйнувати ці претензії? Будемо сьогодні глибше у цьому розбиратися. Ну і, звісно, учасниці, які відверто прийшли за коханнячком. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні я пропоную субмариною зануритися у самісіньке дно 14 сезону, так як, я думаю, багато хто дивиться цей випуск, тямить, що все одно залишаються ті люди, які наполегливо намагаються потрапити у шоу заради свого власного піару, збільшення фоловерів, як і наш головний герой. Також залишаються ті глядачі, які сприймають шоу «Холостяк» у формату комедії. І 14-й сезон, я думаю, заслуговує вже після першого випуску на премію найбільшої комедії, тому що він переповнений ірочками, катеринками, віточками та навіть сам Тарас прийшов за істинним коханням. Ну, попередні два розлучення були без коханячка, ймовірно.
Ну, типу.
Перше, що кортить виділити із позитивного, а ви думали, повна халепа із тим холостяком. Так, багато кого дратувала кандидатура Тараса Цимбалюка, адже з ним що втрачає сьогоднішній контекст, то ні. Я не знаю, що взагалі трапилося на 14-й сезон і хто та людина, яка запропонувала ідею розділити першу довжелезну цю вже знану вечірку на два ефіри. Будь ласонька, випишіть їй похвального листа, тому що ми вперше не заснули у другій ночі. Ті глядачі, які обурювалися, що встигли виспатися перед прем'єрою, встигли закупитися, ще не доїли чипсів, то зважайте на те, що у нас комендантська година і шоу, яке завершилося о 23:20, якщо не помиляюся, тому що наступною в телепрограмі стояв Великий Гетсбі, і багато хто бачав у цьому якесь повне безглуздя, тому що звикли, що шоу зазвичай триває 7 годин, натомість 4:18 хвилин. Дякую.
Що відбувається?
Переходимо до візитівки нашого головного холостяка країни Тараса Карповича Цимбалюка. Дотепної такої, тому що в ній стає зрозуміло, що він капку переплутав кохання з абонементом.
Ну, типу.
Пояснюю, двічі розлучений Карпо Тарасович заявляє, що він щиро, глибоко прийшов на шоу «Холостяк» відчути кохання. Двічі розлучений. Ну, типу.
Зайшовши в цей проект, відчути кохання.
Хай буде. Сьогодні Тарас у свої 35 заявляє, що він нарешті навчився аналізувати життя на щабель вище. Одначе розвиток у нього доволі гумований. Якщо у 22 не вистачило мізків, то що трапилося 5 років тому, коли йому було 30, і ті клепки погодилися на офіційну пропозицію у прямому ефірі на головному паркеті країни? То, можливо, не тонка матерія там у розумінні одне одного, а у когось вітер загуляв у тій голові, і, можливо, варто чесно зізнатися, хоча б на шоу «Холостяк», що у тебе відбувається ерекція винятково через зростання твоєї кар'єри.
Ну, типу.
Ми, звісно, можемо продовжити глузувати з такої легковажності до весілля Карпа Тарасовича і його залежності від своєї значущості, але, знаєте, то все не дарма, тому що, як сьогодні заявляє Григорій, Тарас є найбажанішим холостяком країни. І Григорій, беззаперечно, не помиляється, тому що це холостяк, на якому прекрасно 15 тисяч доларів. Там Карт'є настільки голосно горланить про любов до себе, що це неможливо не помітити та не почути. Нещодавно були дотепні жарти про Тімоті Шаламе, що він спустошив гардероб Кайлі на крихітні такі мініатюрні сумочки, а у цьому нашому українському варіанті одна Світа залишилася без своїх Карт'є. Переходимо до смішного і курйозного, власне, та основа, через яку багато хто і дивиться шоу «Холостяк». Розпочну з бентежного, та як багато хто задавався цими питаннями, як СТБ цього сезону не посоромилися понабирати 33 спонсори на квадратний міліметр, а бюджет все одно у них залишиться в якійсь калюжі. Зараз спробую пригадати усі непомітні інтеграції першого випуску, що прогавлю, доповнити нижче у коментарях. Зі стандартних рекламодавців, які переходять від сезону до сезону, це Карпатська джерельна, мемний чай Ловаре, ну без нього вже й холостяк якийсь неможливий, також бренд Philips і ювелірний дім Сова. Із нового це додали гучності з Maybelline, трішки показували Кіткату, замість Брокарду у нас з'явилася Єва, ну сегмент ближчий до якості холостяка, як і ті ігристі бульбашки, які намагаються видавати за ідеальний напій для романтичної вечері. Ну, я, власне, собі таки представляла ту романтику із бляшанкою ігристою. Дякую, що холостяк. Також з'явився бренд українського одягу One by One. Ви його можете знати через колаборації з Тіною Кароль, через зашкварні колготки з написом ЗСУ, через скандал минулого року із аварією у центрі столиці. Ну, не збиралася. Не знаю, як можна було його відібрати у свої спонсори. Хіба що це, можливо, і пояснює недостатній бюджет, тому що з'явився лімузин, який ми заслужили, чи той Rolls-Royce рівня учасниці самого холостяка, тому що він підбитий, ржавий та ще й заплямований гігантською контактною інформацією на задньому шклі. Ну, я розумію, що це сьогодні стало мемом і популяризує новий сезон, але невже не вистачило тієї комунікації, аби домовитися і прибрати на знімання наліпку? Тому що люстри не додали вам преміальності, розкоші. У нас холостяк стоїть у своїх роліксах за майже 20 тисяч євро, а учасниць провозять на ржавому непотребі і Роллс-Ройсі з якогось Аліекспресу. Серйозно? No really. Ржавий та підбитий, але все одно цей лімузин привіз нам нових учасниць. Як ви знаєте, то холостяк зацікавлений підібрати таких дівчат, які зможуть влаштувати файтинг своїх характерів. Це вже проявилося навіть під час першої вечірки.
По поняттям говоримо.
Тому ці герої подібні від сезону до сезону, і напередодні прем'єри я навіть у треці робила допис припущення, хто вийде із лімузину у пошуку кохання. Першою була професійна модель, яка шукає нову глибину. Таких моделей у 14 сезоні не одна, але першою виявилася та сама Софія, міс 23-го року. Дівчина прийшла відшукати щирість, та як до шоу «Холостяк» усі чоловіки бачили у ній винятково титул. А вона більше за свою корону. Якщо ви зайдете до неї в Інстаграм, ви зможете у цьому переконатися. Як і у тому, що не одразу з її профілю зрозуміло, що дівчина навчається у медичному. Якби Віточка це бачила, то би не задавала ті питання. Тому всі, хто сьогодні завзято кепкує, що дівчина розгубилася, не відповіла на питання, що таке турнікет, нагадаю, це міс України 23-го року. Дівчата у коронах не їздять у метро, тому їй не зрозуміли цей пропускний пункт.
Обережно, двері зачиняються.
Більше того, зйомки нового сезону відбувалися цим літом, і, як зазначила Софія ще на вечірці, тоді вона була студенткою першого курсу медичного, зараз перейшла відповідно на другий. І пояснивши у своєму інстаграмі, як студентка першого курсу медичного, вона так не знає, що таке турнікет, зате знає, що таке є джгут. Відчуваєте цю передову освіту богомольця, певне, засоби контрацепції там вивчають на першому курсі, це ляні чехли. Тож, можливо, і на другому вона вивчить, що таке є турнікет і чому дуже важливо це знати усім українцям.
Якщо знайдеться той час між комунікацією в інстаграмі та популяризацією своєї інстаграм-сторінки.
Ну що, друзі, стартує 14-й сезон.
Софія, нагадую, кредо по життю огортати своєю любов'ю та теплом. Ну, не лише чоловіків, але й нових фоловерів.
У мене вже тремтять руки, і я вже почала дивитися разом з вами шоу.
Другою в моєму списку була давня прихильниця і доволі неочікувано, що нею виявилася вчителька столичного ліцею. Це або тотальне глупство, або сміливість чи сліпа закоханість в образ Тараса Цимбалюка.
Божечки, це сталося.
Тому що поставити під ризик свою вчительську репутацію і податися на шоу «Холостяк» для мене не зрозуміло. Але у вчительки кредо по життю віру в свої сили і її настільки тіліпає від Тараса Цимбалюка, тож нехай ця участь не принесе злої погоди, а лише сонечка та позитиву. І нехай для учнів буде гордість.
Я дуже хвилювалась.
Третє у списку справжня без фільтрів і ботоксу. Це справжній скарб 14-го сезону та й кожного сезону «Холостяка». Як на мене, нею виявилася Віточка, так, наша амбасадорка українських традицій, яка у візитівці, знаєте, задається питанням, а чому це усі українці так не ходять щодня? І через 2 секунди сама ж відповідає на своє питання, що, можливо, людям не так цікаво привертати до себе щодня увагу. Хоча і сама Віточка так щодня не вбирається.
Я ж дуже красиво зараз вбрана. Чому так не ходити на вулиці? Я дуже люблю привертати до себе увагу.
І це такий момент з візитівкою та й виразним образом Віточки на шоу «Холостяк» доволі хиткий і не одразу зрозумілий. Так, після першого випуску складається враження, що Віточка у нас використовує українські традиції та вбрання для нашарування своєї цікавості та особливості.
Я запам'ятовуюсь.
Можливо, це була пропозиція сценаристів, аби у 14-му сезоні з'явилося капку контексту. Одначе, ознайомившись з її інстаграм-сторінкою, стає зрозуміло, що Віточка справді полюбляє українські традиції та традиційне вбрання. І навіть дехто у неї поцікавився, для чого їй шоу «Холостяк», адже вона як людина асоціюється з локальним. Віточка дає пояснення, що можна все життя на три людини локально щось розповідати, поки маси сприймають шароварщину як питому українську традиційну культуру. А можна заповнити і використати шоу «Холостяк» як 13-го сезону соціально це зробив Олександр Терен. І спробувати у 14-му сезоні вплинути на значно більше коло людей. І це стосується не лише цієї теми. Як мінімум, сьогодні тисячу людей загуглили, що таке турнікет. Ну, я маю надію, моя аудиторія не гуглила, а знала.
Також цей проєкт має мільйонні перегляди, і це правда, тому що 14-й сезон вдвічі перевершив прем'єру 13-го з Олександром Тереном. І лише за кілька хвилин етеру я здійснила бучу, і то є правда, та привернула увагу до корисного. Іноді треба вміти грати по чужим правилам, аби потім ці правила змінити. Ну і паралельно тут Віточка вказує, що бажала познайомитися з Тарасом. Ну, типу. Окрім того, що Віточка така собі берегиня українських традицій 14 сезону і додала контексту, тому що підіймає тему війни, але і виступає як подразник для глядачів, тому що сьогодні її сприймають як таку сварливу, балакучу, навіть капку стервозну, тому що з тим напливом, як вона цікавилася, чи прийшла Софійка із турнікетом на першу вечірку, то здавалося, що Софійка, як студентка медичного, мала як мінімум приїхати на швидкій, а не на тому ржавому лімузині. Далі вони ще влаштували боротьбу і битву за звання кращої волонтерки чи краща українка я.
Ну, а в тебе турнікет з собою є?
Турнікет? А що це?
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет?
Окей, ти волонтериш?
Так.
Я теж волонтерю. Є якісь ще питання, Віточка? Ну.
А, ну.
Але не у всіх глядачів склалося таке перше враження від Віточки як головного будяка сезону, тому що інші переймаються за те, що явно україночку у шоу «Холостяк» видають за агресивно налаштовану дівчину. Проте Віточка вважає, що у нас просто люди не звикли до впевнених людей, які вміють відстоювати свої кордони.
А в тебе турнікет з собою є?
І ще й живуть не за рожевими окулярами, а в реаліях війни в країні. Тому Віточка вважає, що це не махінації монтажерів, а вона транслює істинну сутність і характер сьогодні української дівчини. Тому те, що вона виділяється на фоні інших дівчат, це нормально. Якщо дівчина в традиційному одязі, це не означає, що вона не має показувати свої зуби. Ну, а у нас ще той вовк в українському традиційному вбранні. І не має вона сидіти тишком-нишком і терпіти кислі погляди у свій бік. Ну, я вважаю, це однозначно скарб 14-го сезону, і я думаю, вона може опинитися у п'ятірці, якщо Тарасу не забракне, знаєте, витримати цю зухвалість. Четвертою в моєму списку була містична, трохи відьмочка, трохи психологиня. Таких ще не вийшло з лімузину першого ефіру, але тут кортить розказати за художницю Анастасію. Та, як виявилося, вона геть сьогодні не художниця, а тату-майстриня. Я вже 3 роки займаюся тату, розвиваюся у цій сфері, планую масштабувати це в бізнес. Приймаю участь у фестивалях, роблю індивідуальні проєкти і так далі. Я себе сьогодні позиціоную як тату-майстриня. Втім, СТБ вирішує її подати як українську художницю. Я, коли натрапила на цей допис, була подумала, що вона взагалі Не має жодного стосунку до мистецтва, але виявилося, що і справді вона раніше була художницею, у неї є полотна, були виставки. Втім, сьогодні з комерційної точки зору вона перепрофілювалася у тату-майстриню, тому що це приносить більше грошей. Чому СТБ вирішила її подати в українську художницю? Можливо, з того боку, аби привернути увагу глядачів до українського мистецтва, до художників і істинних митців, <laughs> таких як Соня Морозюк.
Ну, типу.
Наступним списком у мене була бізнес-леді з графіком на кохання. І це такий, знаєте, особливий вид бізнес-нутих, у яких у реальному житті немає часу на те кохання, але на шоу «Холостяк» є. І 14 сезону їх багацько. Одна із моїх улюблених – це Надія, така запоминаюча на деталі учасниця, як на мене, орієнтована на чоловічу аудиторію, тому що ще кадр, можемо заплющити очі, і наступного епізоду усі будуть голі.
Потім вдома дізнаєшся.
Як гадаєте, хто наважився першим залізти у її непомітне декольте?
Дай подивитися. Ну, красиво.
Ну, своя.
І для того, аби перейти до наступної учасниці у списку, потрібно розібрати смішні виходи, які і приведуть нас, знаєте, таким ланцюжком до неї. Перша – це учасниця майже 40, яка нагадала мені сцену із фільму з Джимом Керрі. Якщо ви його полюбляєте, як і я, то точно пам'ятаєте стрічку «Аферисти Дік та Джейн розважаються». І саме її вихід по червоному хіднику нагадав мені доволі популярну сцену з цього фільму, а також зустріч одних політиків чи нашого президента із іншим президентом, але я не змогла згадати. Другий дотепний креатив від сценаристів каналу СТБ – це поява Надійки, Надіни, Надюшечки, Надідідійки, тої самої дівчини із 90-х, адже вона зателефонувала нашому холостяку з таксофона. У мене є варіант, що, можливо, це відсилка до фільму «Матриця», тому що саме там таксофонна будка використовувалася як та капсула для подорожі з віртуального світу до реального, тому що таксофон був не робочий. Яким чином у них відбувалася розмова, я не розумію, тому що навушника у неї не було. Можливо, справді та телефонна трубка була під'єднана до смартфона, який заховувався за тим телефоном. Свої припущення також можете залишати нижче у коментарях. Але хто би міг подумати на той момент, що таку яскраву дівчину, яка проковтнула смішинку, Вирізняється у 14 сезоні і втрапить до п'ятірки учасниць, зможе перебити найголовніший мем сезону, та й взагалі усіх відзнятих раніше холостяків. Та сама чорна пляма, чорна мадам, пантера, чи, як на мене, взагалі Дедпул у реальності. І я більше ніж впевнена, що навіть якщо ви не дивилися того холостяка, то точно знаєте про цей найсмішніший епізод першого ефіру, чого лише не вигадували на її появу, що коли ти намагаєшся заснути раніше, то це шахед, який у другій ночі з'являється під твоїм вікном, чи той самий тролейбус, коли ти замовила собі таксі додому, чи потяг, який відправляється в першій ночі 18 числа, а ти приїхала на вокзал 18 числа о 23:50. Тож, як тямите, Ірина, вона ж чорна пляма на лімузині, яка оригінально з'явилась перед Тарасом, але для нас стає королевою абсурду цього сезону. І з мого списку вона відповідає провокаторці, яка не терпить фальші. Тому що Іриночка у нас так шмагає своїми думками, наче Віточка Софійку за турнікет.
Треба ж аргументувати.
Далі по списку в мене йшла волонтерка для контексту і повний, знаєте, такий неочікуваний сюрприз від продюсерів запросити у сезон працівницю ДСНС. Це, я вважаю, серйозний апгрейд, так якщо хтось запалає від кохання, можливо, це вперше трапиться із Тарасом Цимбалюком, то хоча б буде людина, яка зможе скласти правильний на це протокол. Але як додали сезону контексту, так і його і заплямували тією нагородою для Тараса Цимбалюка за те, що він відзнявся у реалістичному фільмі про ДСНС, кохання та полум'я. Якщо раптом таке трапилося і ви бачили одну серію цього фантастичного серіалу, то розумієте, що та реалістичність роботи ДСНС від них так далеко, як здоровий глузд від Трампа.
Ну, типу.
Наступна учасниця – це Ніколета. Тут є що обговорити, так як серйозно підліткові татуювання, і це ми транслюємо по головному телеканалу осіннього сезону. Я сподіваюся, усі діти, кому 10, спали у цей час і не дивилися таке глупство. Тому що дехто у 10 не може допроситися собаки, котика, чи взяти можна із притулку і допомогти цим домашнім тваринам. А тут когось мама змушувала у 10 набивати тату.
Мене батьки заставили.
Заставили батьки?
Мені було 10 років, і мама набивала перше татуювання, і в мене ще є старша сестра на 6 років. І мама запропонувала і мені, і їй.
По-друге, Ніколета. Багато хто її порівнює з українськими акторками, якщо не пам'ятається, з Дар'єю Петрожицькою, а як на мене, Ніколета – це Злата Огнєвіч 2.0. Ми наче повернулися у холостячку, тому що я Ніколету зустрічала у реальному житті і справді вважала, що це Злата Огнєвіч чи її двоюрідна сестра, чи, можливо, ходяча копія. Наступна учасниця, моя особиста фаворитка, любо буде за нею спостерігати 14 сезону, це ще те рожеве диво, така собі дівчина-космос. Добрий вечір. Якщо, бува, до цього моменту ви думали, що головний мем сезону та абсурду – це Ірочка, мадам Чорна пляма на лімузині, то, гадаю, саме рожевий капелюшок забезпечить нам ще більше комічного рельєфу з своєю участю у шоу «Холостяк». За нею так цікаво спостерігати, тому що це непередбачувано.
Прикольно, гарно, атмосфера супер.
Це те саме, якби на шоу «Холостяк» прийшла Фібі. Тямити – це така сама дивакуватість, непередбачуваність вчинків та й взагалі того мислення. І вона не лише виділяється через своє рожеве диво на голові, через цю корпорацію монстрів. Я, якщо бува, спершу подумала, що це від Руслана Багінського, але в нього не те, щоби немає такої рожевої палітри у цій колекції, яку полюбляє Ріана, але й немає такої якості. Тому Ірочка у нас, окрім своєї нестандартності, та ще й буде у 14-му сезоні шоу «Холостяк» популяризаторкою капелюшника Єрьоміна. Звернете увагу. І від рожевого щастя перейдемо до сірої щирості, до тих учасниць, які не прийшли експлуатувати шоу «Холостяк». Перша з них – це дівчина, яку ви десь бачили, але якщо не змогли згадати, це Дар'я Я Тарас, екс-учасниця шоу на Новому каналі «Пара на мільйон». Та сама учасниця нового сезону шоу «Холостяк», яка працює помічницею якоїсь людини, яку не можна називати. Що вона робить, то делегує його справи ще комусь. Ну, а як би вона змогла взяти участь у шоу «Холостяк»? Також у нас дівчина не цурається руського язика, також фоловить ту блогерку, яка толерує російську культуру, як і її фоловить білий лебедь. <laughs> Ще одна учасниця, яка не прийшла рекламувати себе як головну лебедицю всієї країни та власницю весільного салону чи салону весільних суконь, адже вона прийшла поцікавитися, Тарас за одруження чи ні, коли Тарас Карпович у нас двічі розлучений. Ну, типу, серйозно? Білий лебедь. Ну, кому?
А як ти ставишся до одруження?
Прекрасно, чому ні?
А весілля має бути чи немає?
Не стройте ілюзії, я вас умоляю, дівчат.
Декілька учасниць ще залишили на другу частину першої вечірки, але на сьогодні з тієї ідеальної біблії персонажів шоу «Холостяк» маємо одних фотографинь 2 штуки, бізнес-вумен 5 штук, моделей 5 штук, одна у нас україночка, берегиня української традиції одна штука, дівчина з села одна штука, натуральна одна штука, мисткиня одна штука. Далі будуть ще моделі, і я не буду спойлерити, хто саме буде перемагати, але дещо переплітається із попереднім сезоном. Але якщо говорити в загальному про 14-й, то достатньо просвітницьки виходить. Недалеко вони випали від контексту, від реалій, що війна триває, є учасниці свідомі. Бачите, після першої серії дехто міг дізнатися, що таке турнікети, чому він сьогодні важливий у часи війни. Тож продовжимо спостерігати за тим, як Карпо Тарасович буде продовжувати руйнувати стереотипи про коханця Тертушку. Діліться своїми думками, якщо ви дивилися перший ефір, свої думки, міркування, враження від самого холостяка, від учасниць, як на мене, доволі яскраві і є за ким цікаво спостерігати, тому що треба додати капку позитиву у такі сірі осінні реалістичні дні України у війні. Також нагадую, що у мене, до речі, триває збір на капсулу життя, капсула Маула, ще залишилося назбирати 5 тисяч, якщо не помиляюся, за донат у 100 гривень. Розіграю квиток на концерт творчої спілки «Філет». Внизу залишу посилання. До зустрічі в наступному випуску про зашкварки Євробачення, Олю Полякову і судові скандали.